Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі дванадцятого року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital з щоденним оглядом ринку. У вівторок американський індекс закрився сильним ростом на фоні позитивних даних по роздрібній торгівлі та прес-релізу по результатам засідання еф ер ес США. Додатковим імпульсом став ріст акцій банківського сектору, зв'язаний з заявою JPMorgan про викуп акцій на суму п'ятнадцять мільярдів доларів та підвищення дивідендів компанії. В той час в Європі з'явилися нові переживання, цього разу навколо Португалії. Вчора їх десятилітні облігації перевищили відмітку у тринадцять процентів. Протягом вчорашньої сесії український ринок продемонстрував нисходящу динаміку і лише під закриття торгів індекс української біржі зайняв позитивну територію. Основним локомотивом росту індекса стали акції Укрсоцбанка, які виросли на вісім і чотири відсотка, та Крюківського вагонозаводу. Перед відкриттям торгової сесії склався позитивний зовнішній фон. Індекс української біржі станом на дванадцять нуль нуль виріс на один і шість відсотка. Акції Укрсоцбанка з початку торгової сесії продовжили свій ріст та піднялись на десять і п'ять відсотків. Акції Єнакіївського метзаводу додали шість і п'ять відсотків, акції Авдіївського коксохіма виросли на три і сім відсотка. На подальший хід торгів можуть вплинути дані по сальдо поточного рахунку платіжного балансу США, які будуть опубліковані о чотирнадцятій тридцять, промову голови Федеральної резервної системи США, яка розпочнеться о шістнадцятій нуль нуль, та запаси нафти в США, які будуть оголошені о шістнадцятій тридцять. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!